Ремонт та здорожчання, як на бульварі Героїв Крут ладнають каналізацію та зливові мережі. Посмішки, гра та знання. Школа вихідного дня для дітей-переселенців запрацювала у Чернівцях. Міжнародний день котячих обіймів. Команда Сі чотири поділилася милими кадрами своїх хвостатих пухнастиків. Запрошуємо і вас надсилати нам фото своїх вусанів.
На бульварі Героїв Крут триває складний капітальний ремонт каналізаційних та зливових мереж. Ремонтні роботи на бульварі Героїв Крут розпочалися ще місяць тому. Мешканці мікрорайону постійно жалілися на просідання дороги. Приступивши до робіт, фахівці з'ясували – без капітального ремонту тут не обійтися. Каналізаційна та зливова мережі будувалися ще у сімдесятих. З роками вони сильно зносилися, а постійне підмивання ґрунту призвело до того, що труби наклалися одна на одну.
Тому підрядна організація сьогодні, ви бачите, виконує роботи якраз вирівнювання мереж по осям з відображенням, встановленням окремих камер на мережах водовідведення.
Нині тут вже встановили три бетонні камери. Їх змонтували на різних рівнях. Замість зношених мереж встановлюють нові поліетиленові труби.
Проблеми мережі. Мережі, які були дуже зруйновані, проблемно було навіть викопати їх за рахунок глибини. Бо глибина в районі семи метрів тут. Навіть ескаватор не міг це, розкопати, як належить. Оце було саме все проблема.
Ігор Ніколенко додає, роботи складні і ремонт затягується через те, що послуги з водовідведення та каналізації для мешканців не зупиняються. Підрядник змушений постійно перенаправляти стоки з однієї гілки на іншу. Ремонт мав коштувати близько чотирьох мільйонів гривень. Утім, ускладнення призвели до здорожчання.
Тут є каскад перепад мереж, це додаткові земляні роботи, перепідключення мереж з сусідніх будинків, що також не було надано інформацію комунальними підприємствами, призвело до збільшення вартості.
Ці мережі обслуговують щонайменше двадцять багатоквартирних будинків. Нині роботи на завершальному етапі, тож незручності для мешканців незабаром зникнуть. Ремонтні роботи на локації триватимуть до початку липня. Після укладання ґрунту чекатимуть на його природнє ущільнення і вже згодом відновлять дорожнє покриття. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Веб-камери як зброя ворога. Ес Бе У закликає до негайних дій. Ес Бе У наполегливо просить власників веб-камер, які на території України ведуть онлайн-трансляцію будівель, місцевостей, доріг, комунальних, торгівельних, промислових об'єктів, вимкнути їх, адже вони можуть використовуватися ворогом для коригування ракетних ударів. Про виявлені онлайн-трансляції повідомляйте до офіційного телеграм-бота Служби безпеки України.
Підприємниці представили власні бізнес-проєкти та стартапи. У кар'єрному хабі «Вона» підсумували інтенсив з підприємництва. вісімнадцять жінок представляли власні ідеї перед експертним журі. Катерина Сербін прагне розширити власний центр з реабілітації людей, що втратили кінцівки.
Це дуже нагальна потреба. В Чернівцях, на жаль, такого центру немає. Я з цим працюю вже давно. І підприємство працює задовго до війни.
Під час та після війни подібні послуги будуть неабияк потрібні, зазначає Катерина. Її підтримує журі.
Ми оголошуємо переможницею другого курсу «Твій шлях до підприємництва».
Отримані кошти Катерина Сербін спрямує на навчання реабілітологів центру, адже наразі, зазначає, подібних фахівців надзвичайно мало.
Навчання чудове, я дуже рада, що сюди потрапила. Я просто в шоці, що я, моя ідея перемогла, тому що я сказала, що я не претендую, ну, якось я не очікувала, що це буде саме моя ідея. Були максимально багато різних ідей і всі були круті насправді.
Переможниця отримала грант у розмірі тридцяти семи тисяч гривень. Загалом пройшла курс двадцять одна учасниця. Їх нагородили відповідними сертифікатами, які, певнять у хабі, допоможуть у пошуку інвесторів для власних ідей. У хабі розповідають, це вже другий подібний інтенсив, тому вони стараються постійно розвиватись та видозмінювати такі курси.
Цього разу ми провели, напевно, певну аналітику, приділили більше часу економічній складовій, фінансовій, для того, щоб дівчата могли краще прорахувати свої бізнес-плани, приділити більшу увагу бюджету, складанню цього бюджету і розраховувати всі ризики, які, можливо, будуть виникати при реалізації їхніх проєктів.
Наступний подібний захід проведуть уже влітку, розповідає Ірина Левкун, тому шанс на реалізацію власної справи буде у кожної жінки, яка візьме участь у проєкті. Максим Берник, Діана Чіок, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Зливав дані до Ер Еф. Ще одному зраднику України загрожує п'ятнадцять років тюрми. Ес Бе У зібрала докази на ще одного російського агента, який вишукував дані про оборону прикордонних районів Чернігівської області.
Зрадником виявився неодноразово засуджений житель Сєвєродонецька, який переїхав до Чернігівщини як переселенець. За даними слідства, на початку повномасштабного вторгнення його завербував та надав завдання представник російської спецслужби. Агент Кремля фотографував українські об'єкти з прив'язкою до місцевості та позначав їхню геолокацію на електронних картах. Насамперед ворога цікавили місця базування підрозділів Ес Бе У, Зе Ес У, Держприкордонслужби, поліції та Де Ес Ен Ес. Також ворожий агент планував передавати своєму російському куратору локації однієї з районних лікарень і місцевої військово-цивільної адміністрації. За кожне виконане завдання окупанти обіцяли чоловіку до трьох тисяч гривень. Російського агента затримали у жовтні минулого року. На підставі зібраних доказів суд уже призначив йому п'ятнадцять років ув'язнення.
Кажуть люди, опитування Сі чотири. Хто не відчував того особливого захоплення ностальгією? Хто не пригадував минулі часи, коли трава була зеленішою і небо блакитнішим? Ледь ми починаємо задумуватися про минуле, як це почуття ностальгії проникає в наше життя. Команда Сі чотири вирішила запитати у містян, у який момент із життя вони б хотіли повернутися.
Я зараз в прекрасному моменті.
В дитинство.
Чому в дитинство?
Тому що дитинство безтурботне.
На перший дзвоник <laughs> восьмого класу.
В молодші класи.
Такі самі, як я, завжди хочуть повернутися в молодість.
Чому? Чому? Що було там прекрасно?
Молодість просто було прекрасно то, що ми були молоді і здорові.
Ну, мабуть, моменти до війни, звичайно. Ну, тому що було спокійно і, ну, якось майбутнє виглядало краще тоді.
Всі хочуть повернутися в дитинство, там в садіку побігати, щоб кормили на шару. Потім в школу там побігати, замість того, щоб вчитись, безпредельничати. Потім в універ для того, щоб це все, що ми вже вивчили, закріпити там. Ну, а далі, ну, в принципі, на пару днів назад десь там потеряв пару сотень гривень, теж би хотілося б вернутися.
Однозначно в садочок. Тому що от там був самий обезбашений період мого життя. От я туди хочу.
В дитинство.
Чому?
Не знаю.
Що там було так прекрасно?
Ну, ні про що не думала.
Коли повна сім'я була, в повному составі. Ну, я вибачаюсь, я просто... Я переселенка з Миколаєва. Тому що...
Що таке?
Моменти, ну, знаєте, таке время сложне.
Ностальгія – це звичайне явище, яке дарує приємні відчуття. Мурахи шкірою під час прослуховування пісень з дитинства, мимовільні сльози над улюбленим мультиком і щем у серці при розгляданні шкільного альбому. Це те, що робить наше життя лише краще. Та не потрібно забувати про майбутнє та не жити тільки минулим, кажуть психологи. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Шлях до знань забарвлений грою. У Чернівцях для дітей-переселенців відкрилась школа вихідного дня. Тут діти з Донеччини, Херсонщини та Харкова. Свої вихідні вони вирішили проводити із користю.
Ми з вами будемо відгадувати сьогодні невеличку вікторину і робити карту України.
Ще зовсім нещодавно були під обстрілами, зараз же сидять за партами та надолужують пропущене.
Спочатку ми онлайн були, потім ми перейшли до іншої школи, а потім вже і до іншої, до тієї.
Сильно бомбило, так?
Угу.
Тепер діти-переселенці, які знайшли прихисток у Чернівцях, ходять до школи вихідного дня, яку організували громадські активісти зі Львова.
Діти, які на той момент ходили в третій клас, на жаль, не мали жодного навчального нормального року. Бо коли вони пішли в перший клас, почався ковід, карантини і закінчилось це все війною. Тому основна мета нашого проєкту – це ем, підвищення рівня знань з базових дисциплін.
Тут дітей навчають української, англійської та математики. Вчителі кажуть, учні мають хорошу базу знань. Та щоб було цікавіше вчитись, у процес впроваджують різні ігри та ребуси.
Вони коли почули, що сьогодні математика, о, математика, давайте. І завдання отримали індивідуальні на листочках, і такі щасливі, і один одному допомагають. Саме головне, що вони хочуть допомогти один одному, і вони приходять на допомогу.
Незважаючи на усі труднощі, які випали на долю маленьких українців та українок, вони вірять у нашу перемогу та розповідають, ким хочуть стати у майбутньому.
Щоб я вчила дітей у школі малювати раз, у ну, у ветеринарній клініці два, потім дизайнером три, потім офіціантом чотири. Я хочу стати футболістом або геймером. Я хочу стати або айтішником, або зломщиком. Ким? Зломщиком.
Школа вихідного дня у Чернівцях працюватиме упродовж усього літа. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівецькій області запрацювала п'ятдесят третя поліцейська станція. В рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади» відкрилась третя поліцейська станція у Чернівецькій територіальній громаді. Службове приміщення поліцейських офіцерів громади розташовано по вулиці Руській у Чернівцях.
Ми вже відкриваємо не першу станцію за нашу каденцію, як то кажеться, і відповідно я максимально долучений до процесу набору поліцейських офіцерів громад. Ми зараз максимально сприяємо тому, щоб цей проект був втілений в Чернівцях.
З відкриттям поліцейської станції правоохоронці можуть тісніше підтримувати контакт з місцевими, краще орієнтуватися на їхні потреби та оперативніше реагувати на звернення та повідомлення. Лейтенант поліції Максим Олентир працює в правоохоронних органах уже понад три роки. Сьогодні на службі у рідному районі.
Район Гравітон – специфічний район, але в свою чергу я хочу сказати так, я проживаю на цьому районі, Е, Цей район мені відомий. двадцять чотири на сім ми працюємо і проживаємо, як то кажеться, в себе на роботі. Люба людина лю- в будь-який час, е, ранок, день, вечір, вона може звернутися до нас.
У оснащеній всім необхідним станції працюватимуть двоє поліцейських – лейтенант поліції Максим Олентир та капітан поліції Василь Федик. Для їхнього оперативного реагування на виклики містян придбали два автомобіля. Максим Берник, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Сьогодні святкують Міжнародний день котячих обіймів. Цей день присвячений найпопулярнішим у світі домашнім улюбленцям – котам та кішкам. Його відзначають власники пухнастиків щороку тридцятого травня. Цього дня для усіх любителів цих домашніх тварин з'являється ще один прекрасний привід виразити свою любов. З цієї нагоди команда Сі чотири вирішила поділитися милими кадрами своїх чотирилапих друзів, які щодня зустрічають нас із роботи. Запрошуємо і вас ділитися світлинами своїх вусанів.